Вітаю вас, вельми шановні криптоентузіасти! Сьогодні розберемо, як вам стати багатими і успішними за рахунок такого інструменту, як ф'ючерси. Перше, про що ми поговоримо, це, власне, класичні графічні моделі, які допоможуть вам аналізувати ринок, а далі подивимось, чи дійсно ці моделі відпрацьовують. Перше і найпопулярніше, що ви бачите перед собою, це бичачий прапор. Він працює за доволі стандартною схемою. У нас є імпульс вгору, потім торгування на ринку, яке і направлене вниз, а потім є аналогічний імпульс вгору з нижньої точки прапору. Медвежий прапор виглядає рівно так само, тільки в іншу сторону. У вас є ривок вниз, далі торгівля, і після того, як ринок вирішить, у нас є прорив в нижню частину цієї фігури. Далі у нас є вимпел. Вимпел в основному являє собою варіанту прапорів, де область консолідації має сходитись з лінією тренду. Тобто, як бачите, формується не прапор, а такий гострий трикутничок. Вимпел — нейтральна формація, його інтерполяція сильно залежить від контексту патерну. Тобто, якщо ви бачите таку фігуру, ви не впевнені, куди саме вимпел буде пробитий. Трикутники. Висхідний трикутник має ціль зазвичай бути пробитим вгору. Перед цим ми бачимо певний рівень супротиву, горизонтальний, і після того відбувається прорив угору. А в випадку спадного трикутнику бачимо аналогічну формацію, тільки з рухом вниз. Дуже цікавий і загадковий патерн – це симетричний трикутник. Він може бути пробитий як вгору, так і вниз, але в будь-якому випадку пробитий він буде. Тобто, коли ви бачите, що діапазон все звужується і звужується, скоро у нас буде певного роду прорив. Питання тільки в яку сторону. Далі у нас є клини. Висхідний клин характерний тим, що бачимо торгівлю в рамках трикутничку, яка направлена вгору, без конкретної горизонтальної лінії супротиву, і цей клин зазвичай пробивається вниз. А от спадний клин, який працює за аналогічною системою, але в іншу сторону, пробивається вгору. Ну і трошки про форми зміни тренду. Якщо попередні формації призвані зрозуміти, куди піде ринок локально в даний момент, то наступні формації повідомляють нам про зміну тренду. Тобто, якщо ми йшли вгору, пройшли цю формацію, то після цього ми підемо вниз. І так, подвійна вершина. Бачимо дві точки супротиву, потім тестування цих, а потім рух вниз. І подвійне дно працює за такою самою системою. У нас є певна горизонтальна лінія, ми пробиваємо її. Далі у нас є точка внизу, потім ми тестуємо цю горизонтальну лінію, ще одна аналогічна точка внизу і рухаємось в іншому напрямку. Голова та плечі також дуже популярна система. Маємо першу точку, далі прорив цієї точки і рухаємось ще вгору, формуючи, так би мовити, образ гір. І далі тестуємо певну горизонтальну лінію, тестуємо другу точку, друге плече, так би мовити, і прориваємо горизонтальну лінію, змінюючи напрямок тренду. Ну і перевернута голова і плечі працює рівно так само.
В результаті маємо стандартні патерни, які не завжди виглядають саме так, як зображено в цих зображеннях, але концепція, я думаю, вам зрозуміла. Є певні формати, певні формування, які дають нам зрозуміти, куди ринок може піти далі. Давайте подивимось на графік біткоїну живий. У нас є таймфрейм один день, переключаємо на нього і бачимо наступні, власне, рухи. Голова та плечі. У нас був тут рух, певне тестування, далі рух ще вище, знову спуск, далі рух друге плече і потім прорив цієї лінії. І там відбулось невелике тестування. Як бачите, тут була зелена лінія. Ми протестували цю лінію супротиву і полетіли, полетіли вниз дуже і дуже активно. Є дуже багато таких формацій і, в принципі, як бачите, вони не стільки математично виверені, як у прикладах. Але отут, наприклад, ми бачимо подвійну вершину. У нас був рух вгору, потім тестування, потім рух вгору ще один, і тут сформувалась певного роду горизонтальна лінія. Потім відбувся її прорив, ми повернулись, протестували цю горизонтальну лінію і полетіли вниз. Тут якраз ключовий фактор, що професійні трейдери, вони орієнтуються саме на тестування. Тобто, поки не відбулося пробиття оцієї фігури, тобто подвійна вершина не була пробита, ми не можемо сказати, що вершина, ну тобто, що ця фігура закінчила свою формацію. А от момент, коли відбулося пробиття, потім ми повернулись і протестували цю лінію, це значить, що все йде за планом, фігура сформована і ми летимо вниз. Власне, як і полетіли. Далі ми бачимо різного роду проторговки, і особисто я конкретно бачу тут неймовірний ведмедячий флаг. Ми ставимо цю лінію отак від цієї точки, копіюємо лінію і бачимо, що ось у нас є ведмежа формація. І вона, як на мене, майже повністю відпрацювала. Можливо, навіть повністю відпрацювала, подивимось на це згодом. Але ця фігура, ну, читається доволі чітко і, в принципі, жодних проблем з розумінням у нас не з'являється. Також є всілякі хвильові теорії і все інше, але це тема для окремої розмови. Стосовно того, що відбувається зараз, можливо, ми формуємо подвійне дно. Але як про це дізнатись? Ми про це дізнаємось тільки коли проб'ємо ось сюди, потім протестуємо цей рівень супротиву, потім повернемося. І якщо тут відіб'ємося, то зможемо рухатись вже далі. Але я особисто сильно сумніваюся, що буде саме такий рух. Я думаю, що ми ще потестуємо нові падіння. Та про це, в принципі, поговоримо пізніше. Давайте подивимось, чи є якісь у нас формації на, власне, маленьких таймфреймах. Тут вони також є, але знаходити їх досить важко. Наприклад, отут був досить і досить чіткий висхідний трикутник, як бачите. Він сформувався, у нас все зменшувався напрямок і відбувся прорив вгору. Але тут ці фігури не настільки яскраво виражені і, в принципі, треба важче їх читати. Але концепція в тому, що відбувається рух, потім певна Торгівельна активність і потім ще один рух, вона зберігається на всіх наших патернах. Тут, якщо дуже-дуже захотіти, можна побачити, наприклад, якусь фігуру типу голова і плечі. Дуже-дуже така специфічна, але все-таки. Але, ну, поки фігура не сформована, її читати важко. Але умовно, якщо так і було, то можна побачити у нас протестування і активний рух вниз. Я думаю, що основи вам дав. Сподіваюсь, вам було цікаво. Обов'язково підписуйтесь на наш телеграм, там ще більше корисної інформації і регулярно публікуються топові роздачі і можливості для заробітку. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, па-па і всього вам найкращого.